Друзі, перші про головне поїхали. Зеленський скасовує міжнародні зустрічі і терміново повертається в Україну після сьогоднішньої нічної та ранкової атаки. Втім, одразу після Києва та пекельної ночі для українців окупанти отримали карму не Курськом єдиним. В соцмережах, зокрема Telegram X, поширювали скріншот повідомлення про радіаційну аварію на Смоленській атомній електростанції в четвер, 24 квітня. Про це написала, зокрема, російський публіцист Олександр Невзоров, який набув українського громадянства. Низка анонімних новинних пабліків. Можливо, сталася ще одна катастрофа, написав Невзоров, підкресливши, що інформація потребує підтвердження. Втім, якщо підтвердиться, для окупантів в політичному плані це буде гірше, ніж Чорнобиль. Прямо перед переговорами в Аравії їх просто змусять припинити війну. Усі вони показують твіт людини, яка пише під акаунтом Серж Волін в X, опублікований 24 квітня на Смоленській АЕС, нібито радіаційна аварія. Внаслідок аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю 1,5 мільйонів кюрі. Уряд РФ ретельно це приховує. Тим часом радіоактивна хмара рухається вглиб країни в бік Саратова, стверджує він в твіті. Для порівняння, під час аварії на ЧАЕС, за офіційними даними, радіоактивність становила 50 мільйонів кюрі. Радіаційна аварія на АЕС, радіаційна хмара рухається вглиб РФ. Це теж наслідки СВО, між іншим написала партизани, опублікувавши скріншот твіта Серж Волін. Та тепер з'явилася інша інформація. Під час запусків корейських балістичних ракет по Україні сьогодні по Україні серія вибухів пролунала поблизу Смоленської АЕС. Корейські ракети не всі технологічні, це і брух рве прямо в повітря, велике відхилення та падіння. Тому, атакуючи Київ, вони випадково підірвали самі себе одразу після потужних струсів на Смоленській АЕС. На першому енергоблоці зафіксували насичення парою через дефект зварного шва на трубопроводі. Аварія в той же час. У центрі Ростова на Дону цієї ночі раптово спалахнув триповерховий склад, де зберігалися електронні компоненти для збирання дронів. Серія надпотужних вибухів дронів РФ поменше. Крім того, через аварію зупинена Ростовська АЕС, південь РФ без світла, пишуть про страшну пожежу трансформаторів на градирні, підземні ангари горять. Путіну доповіли про те, що це справа рук вагнерівців і партизан, які хочуть спричинити катастрофу на РФ. Їх контролює пропагандистські телеграм-канали, пишуть про вибух на Ростовській АЕС. Путін збирає Радбез, готує звернення до народу українців, буде знову старе погрожувати. У той же час президент України Зеленський скасував частину програми візиту до Південно-Африканської Республіки через масовану атаку Росії. Глава держави негайно повертається в Україну. Глава держави нагадав, що минуло вже 44 дні, як Україна погодилась на повне припинення вогню ударів. Це була пропозиція Штатів. Про це всі дні. Росія продовжує вбивати людей та уникати жорсткого тиску і відповідальності за це. Дуже важливо, щоб усі в світі бачили та розуміли, що відбувається насправді. Приблизно 70 ракет, зокрема балістичні, ще майже 150 ударних безпільотників. На жаль, багато руйнувань, тривають рятувальні операції, розбирають завали будинків. Станом на цей час понад 80 людей поранено по всій Україні. Усім надається допомога. На жаль, в Києві 9 людей загинули. Моє співчуття рідним і близьким, зазначив президент. Він доручив міністру оборони України негайно зв'язатися з партнерами щодо запитів про зміцнення протиповітряної оборони. Сьогодні поінформує президента ПАР Рамафосу, який головує в групі 20, про ситуацію та нашу потребу в активізації глобальних дипломатичних зусиль.
Припинення ударів потрібно негайно, безумовно. Розраховуємо також на допомогу в гуманітарних питаннях у поверненні наших полонених, викрадених Росією українських дітей. Частину програми цього візиту скасовано, та після зустрічі з президентом ПАР негайно повертаюсь в Україну, заявив Зеленський. Основний напрямок удару – столиця України, місто Київ. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил ЗС України виявлено, здійснено супровід 215 повітряних цілей противника, 11 балістичних ракет «Іскандер-М», 37 крилатих ракет Х-101, стратегічних бомбардувальників Ту-95, 6 крилатих ракет «Іскандер-К», 12 крилатих ракет «Калібр», 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69 з літаків тактичної авіації, 145 ударних дронів «Шахед», дронів-імітаторів різних типів. До відбиття повітряного нападу противника залучалася авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил. Сил оборони України повідомила УПС ЗСУ. За попередніми даними, станом на 10 ранку підтверджено збиття 112 повітряних цілей, 7 балістичних ракет «Іскандер М», КН-23, 31 крилату ракету Х-101, 6 крилатих ракет «Калібр», 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69, 64 ударних БПЛА «Шахед». Крім того, 68 ворожих безпілотників імітаторів локаційно втрачені. У відбитті атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів F-16 «Міраж». Відзвітували ПС ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.